Військової адміністрації у тому режимі, в якому зараз живе Харків. Херсон, на жаль, перебуває регулярно. Яка ситуація у місті та області? Говоримо з головою пресофісу обласної військової адміністрації Олександром Толоконніковим. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю, добрий вечір, Яна.
Розкажіть ви нам, як у вас минає день, як себе поводить ворог в Херсонській області?
Ну, от зараз якраз іде обстріл Херсону, чутно вибухи, тому зараз ввечері вони активізувалися. Щодо інших населених пунктів, сьогодні така своєрідна чергова атака дронів. Знову росіяни б'ють дронами майже по всьому узбережжю, вже і до Білозерки. Раніше в Білозерці не спостерігали такої великої, великої кількості атак саме дронів, еф пі ві, вибухівкою скидають. От сьогодні знову є поранений чоловік шістдесят четвертого року народження, поранений внаслідок скиду такого вибухового пристрою. І хочу зазначити, що ці важко назвати людьми, окупанти бачать, на кого вони скидають, що це літні люди, але вони продовжують тероризувати. Також і Бериславщина під терором дронів, не тільки дронів, а артилерії. Сьогодні там також є постраждалий шістдесятого року народження чоловік, який також, на якого також скинуто було вибуховий пристрій. Окрім цього, Новоберислав, близько шести е, скидів, е, е, Козацьке, Веселе, там е, все летить на ці населені пункти, в тому числі і дрони. Гаврилівка також були скиди і влучання в будинки, є загорання, на щастя, без постраждалих. А ще зараз артилерія наче гатить по місту.
Слухайте, ну скидати вибухівку з дронів на цивільних – це в яку логіку взагалі може вписуватися?
Ну так, це не перший, на жаль, думаю, не останній раз, коли ось нещодавно, мабуть, неділі, тижня три тому вони скинули на бабусю, яка сиділа в дворі в Бериславі. І поранений був її син, і вона їх шпиталізувала, тому тут вже дивуватись нічому.
Нема слів, пане Олександре, чесно кажучи, здається, що вже бачили все, але це нелюдяність, це звірство, воно ставить нові й нові рекорди. Яка у вас ситуація з електропостачанням?
Тут, слава Богу, у нас більш-менш, дійсно, завдяки тому, що вчасно було там Офісом президента і під керівництвом Олексія Кулеби він приїжджав і захисні споруди робили ми навколо всіх підстанцій, трансформаторів, і це зменшило ураження цих критичних інфраструктур, тому що багато снарядів, майже три, кожні три хвилини ми рахували, прилітає снаряди на правобережжя. І, звичайно, осколки в більшості руйнують інфраструктуру. І тут дійсно це допомагає. Окрім цього, у нас споживання електроенергії невелике. Є населені пункти, які без електропостачання, тому що там не можна підключити, немає поки можливості під постійним обстрілом берегова лінія, в тому числі і Берислав. Немає великих підприємств, які споживають велику, великі об'єми електро, електрики, і люди, в принципі, тридцять відсотків проживають, і тому у нас немає великої, великого споживання, і в нас немає графіків, слава Богу, поки.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам дуже, що приєдналися. Це був Олександр Толоконніков, голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Більше новин.